Машинки-помічники. На вулиці випав сніг. Снігоприбиральна машина збирається на роботу. Дивись, яка чиста дорога за нею лишається. А це маленька гоночна машинка. Куди вона так швидко їде? Обережно! На дорогах дуже слизько. Навіть в'їзд на гоночну трасу закрито. Кататися слизькими дорогами небезпечно. Машинка пробралася під шлагбаумом та в'їхала на гірку. Ой, прямо в кучугуру. Ха-ха, снігоприбиральна машина засипала машинку снігом. Швидше, хтось допоможіть! Із гаража виїжджає евакуатор. Потужний евакуатор дістає машинку зі снігової кучугури. Тепер до автомайстерні. Потрібно змінити гуму. Гладкі колеса весь час ковзатимуть по льоду. Знімаємо їх. Ці колеса із шипами. Вони ковзають не так сильно. На них узимку їздити безпечніше.
Машинка, спробуй покататися. Чудово! Снігоприбиральна машина закінчує свою роботу. Трасу очищено від снігу. І евакуатор також повертається до гаража. Дякую, машини-помічники. Ви чудово попрацювали сьогодні.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
На вулиці зима. Усі дороги вкриті білим снігом. З червоного гаража виїжджає бульдозер. Спереду у бульдозера великий жовто-гарячий щит. Цим щитом він прибирає сніг та розчищає шлях. Дивись, бульдозер розчищає майданчик перед гаражем. Готово. Із зеленого гаража виїжджає снігоприбиральна машина. Вона прибиратиме сніг із доріг та гірок.
Бачиш, сніг, який вона прибирає з гірки, висипається через червоний рукав униз на землю. Більше на трасі снігу нема. Машини можуть вирушати в дорогу. Це велика вантажівка. Куди їй їхати? Вгору на гірку. О, занадто слизько для важкої вантажівки. Вона не може заїхати. Як допомогти вантажівці? З жовтого гаража виїхала менша вантажівка. Цікаво, куди вона їде? До екскаватора? О, зрозуміло. Екскаватор насипає у кузов вантажівки пісок. Якщо розсипати пісок по трасі, машини не ковзатимуть. У маленької вантажівки позаду є спеціальний механізм розкидання піску. Ось як він працює. Дороги також треба посипати піском, щоб їздити було безпечно. Готово. Тепер траса не слизька. Велика вантажівка може їхати.
Виходить. Але про всяк випадок треба заїхати в автомайстерню та перевірити шини. До побачення, велика вантажівка! Дякую, машинки-помічники.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
З гаража машин-помічників виїжджає швидка допомога. На її кабіні проблискові маячки. Дивись, як вони миготять. Збоку червоний хрест. Позаду двері, а всередині аптечка з ліками. Це ще одна швидка допомога. М, на другій машині не вистачає проблискового маячка. Машинка, заїжджай до гаража, пошукай маячок там. Тепер порядок. Можна їхати на виклик. Будка. А всередині хтось кашляє. Це цуценятко. У маленького цуценяти болить горло, і йому терміново потрібна допомога. Подивимося, що везе швидка допомога в багажнику.
Вірно, це аптечка. А в ній сироп від кашлю. Наляймо одну ложку сиропу і дамо його цуценяті. Молодець, цуценятко, тепер ти швидко видужаєш. Дякую тобі, швидка допомога. До побачення. Синя машина їде на виклик. Ой, затор. Швидка допомога увімкнула сирену. Всі поступаються їй дорогою. Цікаво, куди воно поспішає? Це кошеня. У нього свербить за вушком. Ой, знову свербить. Кошеня. Швидка допомога приїхала. <laughs> Ти об неї чухаєшся? Давай краще знайдімо тобі мазь. Стрибай у багажник. Відкрий баночку, візьми мазь лапкою та намасти місце, яке свербить. Все, кошенятко здорове. Дякую, швидка допомога. Машини повертаються до гаражу. Там вони відпочиватимуть, доки не поїдуть на новий виклик. Машини помічники.